Доброго дня! Я, Кошелюк Мирослав, учень дев'ятого класу Сарненського ліцею за номером п'ять, пропоную вашій увазі проєктну роботу Quercus rubra – адвентивна небезпечна краса масивів Рівненського природного заповідника. З початком епохи масштабних географічних відкриттів настав час, коли рослини стали переміщуватися на значні відстані, а інколи навіть на інші континенти, тож не існувало ніяких карантинних правил щодо чужої флори. Більше того, добре пристосувавшись до місцевих умов, інвазійні види могли давати життєздатне потомство, яке впроваджувалось в існуючу екосистему, що й призводило до її деградації. У дев'ятнадцятому столітті та до першої половини двадцятого століття екологічні проблеми нікого не хвилювали, тому відбулася масштабна інтродукція та штучна акліматизація чужинців. Не вирішивши питання з давно завезеними рослинами, які стали інвазійними видами, в Україні, наче лихоманка, продовжується інтродукція нових чужинців, що й визначив актуальність нашого дослідження. В Україні налічується від шестисот до восьмисот адвентивних видів рослин, з них близько п'ятдесяти є небезпечними інвазійними, у тому числі і Quercus rubra, який в Україні раніше використовували для посадки лісосмуг і просто як для декорації. Тому сьогодні він не стане об'єктом нашого дослідження, а предметами нашого дослідження стануть масиви Рівненського природного заповідника. Мета нашого дослідження полягає у вивченні причин та заходів протидії поширенню інвазійного виду Quercus rubra в природній екосистемі. А завданнями нашого дослідження будуть проаналізувати на основі літературних відомостей біологічні особливості адвентивного виду Quercus rubra, визначити ареал поширення Quercus rubra в масивах Рівненського природного заповідника, познайомитися із загрозою біоті та заходами боротьби з Quercus rubra як інвазійним видом у Рівненському природному заповіднику. Та створити пам'ятку перелік для населення щодо небезпечних інвазійних видів, які використовуються у пам'ятці «Небезпечна краса». Практичне значення нашої роботи полягає у тому, що матеріали цієї роботи можуть бути використані під час вивчення курсу ботаніки, екології садівниками і ландшафтними дизайнерами і просто пересічним населенням для збереження цілісності лісонасаджень та безпеки парків та садів України. Наукова новизна – це проблема інвентаризації адвентивних видів Рівненського природного заповідника. Нова і вкрай важлива для об'єктів заповідного фонду, зокрема для аборигенних видів. Під час дослідження ми використовували теоретичні методи, а саме аналіз літературних джерел щодо проблеми інвентаризації адвентивних видів та консультування наукового співробітника Рівненського природного заповідника Мосійчук Ольги Василівни. З Вікіпедії ми дізналися, що дуб – це багаторічна рослина родини букових, що налічує близько шестисот видів, які поширені переважно у помірних областях північної півкулі. Дуб червоний, або ще відомий як Quercus rubra, походить з Північної Америки. І в Європу він був завезений ще у сімнадцятому столітті, і чимало насаджень він має в Україні. Це морозостійка, світлолюбива, вітростійка та невибаглива до родючості і кислотності ґрунту рослина. Дуб червоний стійкий до шкідників та хвороб, має фітонцидні та декоративні властивості. Впровадження в Україні глобальної стратегії охорони рослин неможливе без вивчення фітоінвазійних видів та їх впливу на біорізноманіття на заповідних територіях.
Рівненський природний заповідник розташований у північній частині Рівненської області, а саме на території Вараського та Сарненських адміністративних районів, і поділяється на шість природоохоронних науково-дослідницьких відділень. Це масиви, масив Білозерський масив Вараського району, масив Сомине, масив Переброди, масив Сира Погоня Сарненського району. Ми дізналися про постійні закладені пробні площі для спостереження за рослинними угрупуваннями на території Рівнен... на території Рівненського природного заповідника, де інвентаризація адвентивних видів рослин здійснили протягом вегетаційного періоду у дві тисячі двадцять першому році науковці Інституту екології Карпат НАН України маршрутно-рекогносцирувальними і напівстаціонарними методами. Рекогносцирувальними методами досліджень науковці склали картосхеми інвентаризованих рослин на пробних площах, а стаціонарними методами досліджень проводили геоботанічні вивчення рослинності, а участь видів у фітоценозах визначали за шкалою рясності Браун-Бланке. Станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року у літописах Рівненського природного заповідника зареєстровано п'ятдесят сім видів адвентивних рослин, що мають статус інвазійних в Україні і Європі. А Quercus rubra було виявлено на двадцяти двох ділянках віком від трьох до шести років у, природоохоро-, у таких природоохоронних науково-дослідницьких відділеннях: Більському чотири, Карасинському один, Північному шість і Старосільському одинадцять ділянках. На постійній пробній площі за номером сімдесят дев'ять Білозерського природоохоронного науково-дослідницького відділення виявили у деревинному ярусі одиночну Quercus rubra за шкалою рясності Браун-Бланке, а на постійній пробній площі за номером п'ятдесят Білозерського природоохоронного науково-дослідницького відділення у ярусі підросту також одиночно. Quercus rubra вперше був виявлений у Грабинському природоохоронному науково-дослідницькому відділенні в штучних деревинних насадженнях та щільному різновіковому підрості самоцвіті. Інвазійні види трансформують цілі екосистеми та роблять їх бідними на біорізноманіття, витісняючи, витісняючи природні види. Це є головною причиною запобігти розповсюдженню на території Quercus rubra на території Рівненського природного заповідника. Адже під насадженнями червоного дубу нічого не росте через його щільне листя, яке роками розкладається, утворюючи цим дубову ковдру. І через відсутність на нашій території, на жаль, мікроорганізмів-руйнівників, які могли б руйнувати цей покрив. За дослідженнями науковців, Quercus rubra займає незначний відсоток на території Рівненського на території Рівненського природного заповідника і не становить загрози місцевому біорізноманіттю, але варто заборонити його додаткові насадження та поступово вилучити його зі складу деревинних насаджень, а деякі інвазійні види можна дозволити використовувати лише для озеленення житлових кварталів, а якісь види потрібно взагалі варто заборонити, у тому числі їх вирощування, продаж та імпорт. Хочемо запропонувати вам перелік таких інвазійних видів, які, роз... які людина використовує для озеленення житлових кварталів у пам'ятці «Небезпечна краса». Тож пам'ятаємо, найцінніше, що ми маємо, це чисте та безпечне довкілля, від якого залежить наше здоров'я, а захистити його – це наш спільний обов'язок. Дякую за увагу.